Доброго часу, друзі! Весна 23-го року, Волинська область, Україна. Ну, значить, оцим рядочком закінчимо такий весняний огляд розвитку саду, якщо розвивається. І це вже буде рядок посадки осінь 2022 або ж зима. Ну, почнемо з сорту Галле. Ось такий от сорт Галле, перевірений часом, горіх подовгуватий, але досить пристойний горіх, має великий, ну і смачний горіх. Був посаджений, ну, скажімо, не слабенький саженець, ось так виглядає штамбик. І ось такі прирости дало, ну так свіжо, хороше виглядає листя. Ці всі горіхи цьогорічної посадки, які вперше ну, перейшли на постійне місце, ми мульчуємо, ми, значить, стараємося створити ним максимально сприятливі умови. Далі маємо такий сорт, як Футкурамі від Петра Максютинського. Одержав я три саженця, відео є на каналі. Ну, по всіх посадках саженців на постійне місце відео є на каналі. Ось один розвивається отак. Доволі непоганий сорт грузинської селекції. Другий розвивається чуть слабше. Тут я бруньки пообламував при посадці, але воно викинуло сплячу бруньку, пізніше ми піднормуємо і буде все чудово. Був від Петра ще один слабенький саженець. Я так розумію, то він хотів подивитись, чи я зможу його виходити. Я думаю, зможу. Зараз подивимося його. Ну, так виглядає наша школка з слабенькими саженцями. Ось там, де кілки стоять, скрізь були посаджені саженці, деякі загинули, але ну, по цьому знімемо відео пізніше. А безпосередньо ось так, тут я вже поставив меточку, от підписано Футкурамі, не знаю, чи видно, ось так виглядає слабенький саженець. Він був зрізаний на зворотній ріст при землі і вже пішов, значить, в такий от розвиток. Думаю, ми його за рік нормально підростимо. Ну і так виглядає ще два саженця. На жаль, сорту цих саженців поки не визначили. На каналі є відео, де ми просимо допомогти у визначенні сорту. Але горіх достойний, значить, щоб його мати на такій невеликій ділянці, як у нас. От бачимо, як значить, фундук конкурує з городиною. Я думаю, він неї підіжме ще на один рядок на слідуючий рік, оскільки фундук мені більше подобається.
як культура, як городина, і доглядати за ним набагато цікавіше. Ну, ось так виглядає цей саджанець. Да, це перспективний сорт, хоч і, на жаль, назви не знаємо. Але, думаю, такий варто мати в саду. Ну, от такий от розвиток. На цьому будемо завершувати цикл відео весняного огляду саду. Щось буде цікаве, будемо знімати. Друзі, всім бажаю мирного неба, здоров'я побільше. Ну і пам'ятаємо, все буде Україна.